Розповім, чому потрібно зранку обов'язково приймати душ. Ну, я замітила по собі, що якщо я не приймаю душ, я якась така пожована, нещасна, неприємно на себе в зеркало дивитися. А після душа людина така свіжа, жити хочеться, приємно на себе дивитися в зеркало, так? А ще аюрведа каже, що значить, під час сну тонке тіло людини подорожує по інших світах, в інших вимірах. І потім, коли людина прокидається, вона повертається в фізичне тіло. Цим керує параматма, це досить такі швидкості величезні, так що то не так, що ми прокинулися, а тонкого тіла ще нема. Ну так не буває. Воно є, але воно має прийняти, знаєте, своє положення. Таке чітке в цьому фізичному тілі. І вода це допомагає. І також під час сну до цього тонкого тіла чіпляються всякі такі тонкі створіння, котрі хочуть живитися нашою енергією. Вода їх спалює. Зрозумієте, ці тонкі створіння. Для них вода як вогонь. Так що приймайте зранку душ, будьте здорові і щасливі.